Вітаю всіх на своєму каналі у новому відео.
Готую зараз обід, вирішила зварити картопляне пюре і смажу тут е, курячі ці крила в паніровці. А, мені якось писали, що смажене не дуже корисне для дітей. Я прекрасно розумію, але ось таку кількість курячих крилець я готую. В мене діти, якщо воно вже давно спечене, вони не їдять. Я ось останніх два дні доїдала курячі ці, боже, окорочка, бо вони спечені були два дні тому. І мені довелося їх доїдати, бо діти хочуть свіженьке. Тобто напекти, палити духовку п'ять кіловат заради ось такої кількості курячих крилець, це буде якось по-дурному. Наготувати наперед дуже багато, також вони не хочуть їсти. Ой, так що, не знаю, це треба маленьку духовочку мати для ось такої кількості маленької. Бачила зараз аерогриль, дуже всі рекомендують, але він досить так дорого коштує, а я на це коштів зараз не маю. Тому смажимо, смажимо, буде картопляне пюре із вершковим маслом, ну і крильця. Відправляю Вікуську на навчання. І подивіться, з якою кількістю. Сумка, сумка, пакет. У мене в рюкзаку ще речі. І тут продукти. Ну таке, дуже тяжкий пакет.
У мене з кожним роком все більше і більше речей.
А кімната все менше і менше стає.
Да.
Бачите, ні дня спокою, їду в Березне. Покажу вам кімнату, подивимося, що там змінилося. І буду повертатися додому. Ну що ж, ми вже в гуртожитку. Давненько тут не була. Привіт-привіт. Ой, так. Зараз Віка мені щось тут повіддає. І тоді вже я поїду додому. Бачите, тут картина висить. Ту, що Віка нещодавно малювала.
Почекай, я хочу глянути.
До речі, Віка купила собі світлодіодну. Цю стрічку поклеїла, вона трішки відклеїлася. В кімнаті, слухайте, холодіна.
Бо я провітрювала, як приїжджала.
Дуже холодно. Тут, до речі, як бачите, ось цей камін працює повним ходом, дуже класний, він нагрівається, не пересушує повітря. А, якось показувала вам розпаковочку. Боже, як ми його перли сюди. <laughs> Згадаю, це взагалі дуже тяжкий, але класно працює і дуже економний. Можливо, когось цікавить, то напишете, я вам скину посилання, відеоогляд його, і там є посилання, де я замовляла.
Мені подобається. Коротше, ну що, Вікуська, папа? Боже, Віка тут все порозгрібала, повіддавала мені цілу торбеху речей. Зараз буде порядок тут наводити.
Я зараз буду обклеювати тумбочку.
А я їду додому. Ось так. А тут така краса. Хто не знає, не пам'ятає, то наша буся звідси. Тут дуже багато є котів, собак, всіх підкормлюють. Я ж не віриться, знаєте, що Віка вже в мене другий курс влітку буде закінчувати, лишиться ще третій. До речі, в нас прихворів Юрчик, але ви знаєте, що вони навколо школи бігають без курток і без шапок. Я не здивувалася, що він захворів. Знаєте, я вже думаю, ви помітили, що кожного дня десь їду, подорожую, і так хочеться полежати і побути вдома. Навіть якщо не полежати, то просто побути вдома. Поки що в мене цього не вдається, можливо, в понеділок це вийде. Не знаю, хоч би діти не захворіли, менші ходили в садочок, бо робота в мене не закінчиться. Мені ще, до речі, треба буде з'їздити на будівництво і там поприбирати з понеділка. І ще плюс до всього хочу а, затопити нову грубу. До речі, нова груба готова. Єдине, що нову грубу треба ще затягнути спеціальним клеєм термічним, бо а, димить так само з кожної щілинки десь там, то треба, щоб це все затягнулося. Коротше, ось так. Так що ще трошечки витрат. Ми взагалі і, боже, мертель докупляли три мішочка ще. Коротше, на цю грубку велику пішло вісім мішків мертеля. І що ми ще там докуповували? А, я ще в минулому відео показувала, ой, боже, не дюбеля, анкера купувала, щоб стягнути е, дошки і бетон. Коротше, як і завжди, купа-купа роботи. Купа додаткових витрат, які я не планувала.
I See the candles come as the year gone by.
Приїхала кума до нас в гості, привезла ось таке печиво вперше. Дивіться, ніколи такого не купував в коробочці.
І я такого не бачила, що кефірне.
Ну, пахне дуже-дуже. На сьогодні понеділок, такий туман. Іду я зараз в магазинчик з вишивкою, хочу купити дещо і почати знову вишивати. Хто давно мене дивиться, той знає, що я полюбляла вишивати бісером. І коли в мене з'явився вже вовчик, з тих пір я практично нічого не вишила, бо мені, чесно кажучи, не було часу. Зараз у мене є потреба в якомусь, знаєте, спокої, тримати свій психологічний стан якось в нормі. І, коротше, я вирішила повернутися до вишивки. Коли я не зможу спати, коли я буду дуже а, в такому, знаєте, неспокійному стані, то вирішила вишивати. Що саме буду вишивати, покажу вам вдома, напевно. І трішки познімаю, що в нашому магазинчику продають.
Якщо чесно, я не знала, що купувати, вишивати, знала тільки, що хочу вишивати якісь ікони. І подивилася я декілька варіантів, думала янгола-охоронця вишивати. До речі, придивлююся для Вікуськи вишити ікони. Все-таки в мене дівчина доросла і може за декілька років виходити заміж. Думаю, нехай будуть. Дивилася два таких варіанти. До речі, напишіть, який вам симпатичніший. Це вже готові вишиті ікони.
Що жінці треба для повного щастя? Купила дві ікони, покажу вам вдома, що саме, і буду розпочинати вишивати. До речі, ці всі ікони, що я буду вишивати, швидше всього будуть на благодійному аукціоні, знову ж таки, в підтримку наших хлопців З С У. Тому, як швидко я справлюсь їх вишити, не знаю. Зроблю рамочку і будуть, знову ж таки, у мене аукціони. Хто викупляв попередню мою вишивку, той знає. І має вже від мене картини або ікони. І ви знаєте, я сьогодні не планувала ніде їхати, нічого такого робити. Ну, планувала поприбирати вдома, тим зараз і займаюсь. Юрчик мені допомагає. І ви знаєте, що приходить мені на пошту лист. Ну, в мене вже приходив такий самий лист із Рівнеобленерго про е, Зміну статусу. Коротше, щось там вони відправляли мені лист. Я так і не зрозуміла, що він саме мені інформував, але що якісь в нас там зміни йдуть а, по цьому. Ну, вірніше, там, я так розумію, що якийсь там договір створюється і так далі. Вони це все прораховують і повідомляють в листах. Такий лист мені прийшов на третій день після того, як я подала на підключку світла до новобудови. І прийшло, прийшов такий лист сьогодні. Я так, знаєте, задумалась, що, напевно, треба з'їздити, запитатися. Можливо, там номер телефону неправильно я свій вказала, чи ще що, що вони не можуть зі мною зв'язатися. Ну, думаю, можливо, так, треба з'їздити. Але а, потім посиділа, подумала. Думаю, я кожного дня десь їжджу. Думаю, нічого страшного не буде, якщо я сьогодні не поїду, поїду завтра, сьогодні пороблю вдома все, поперу, їсти зготую, приберу, попрацюю за комп'ютером. І тут, коли я вже це все вирішила, до мене телефонують і кажуть, що всі рахуночки готові, все готове, план приєднання до електромереж є, все є, коротше, приїжджайте. І загалом я вирішила, що все-таки я поїду в Рівне. Коли я вирішила, що я поїду в Рівне, телефонує мені чоловікова мама і каже: Катя, приїдь у село, забери свіжину. Слухайте, хоч і хочеться відпочити, чесно, хочеться відпочити. Вчора мало знімала, бо їздила до чоловіка, кума приїжджала в гості, ну, трішечки, знаєте, так посиділи, але все рівно же ж прибирання, готування ніхто не відміняв. І я думала, що сьогодні ось діти в садочку, я так лайтово залізу в душик, помиюся, тихо, спокійно, не швидко, знаєте, там, аби швиденько помилася і все. І, коротше, в мене сьогодні плани всі пішли коту під хвіст, і я зараз буду е, доготовлюю суп. Вірніше, напевно, варю я борщ, можливо, навіть Юрчик доготує, я вам потім покажу. Бо із дванадцяти до часу в ресі там обід, і я хочу на час встигнути, бо мені все-таки після нього ще заїхати в село, після села із свіжиною заїхати додому, і з дому потім побігти по дітей в садочок. Коротше, я буду втомлена, напевно, мега-мега. Завтра буду розбирати свіжину. Сьогодні точно я нею займатися не буду, аби мені це все справитися зробити, бо в мене ще ввечері робота. І кажуть мені, що мої відео стали менш цікавими, писали, до речі, в коментарях. Я, чесно кажучи, не знаю, що показувати зараз у відео, коли я вдома практично не знаходжуся. Я постійно десь бігаю, і показувати вам одні вулиці, дороги якось не бачу сенсу, хоча трішки вставляю.
І хочу зараз, коротше, напевно, зніму вам, як роблю салатик, як варю борщ, і поїдемо з вами е, в Рівнеобленерго. В цьому відео ви почуєте суми, суми, які треба буде заплатити. Не знаю, що нам там нарахували, бо ми все-таки від електромереж далеко. І що платити доведеться мені. Не знаю, скільки буде в кінці відео, обов'язково вам покажу. Обіцяла показати вам картини, які купила під вишивку. Ці картини після того, як я їх вишию, я, звісно ж таки, одягну в рамки і буду розігрувати на благодійних аукціонах. Всі виручені кошти будуть йти нашим хлопцям на Зе Се У. Так, що я вибрала? Давайте подивимося. Це в нас Мадонна з немовлям, вона срібного кольору. Єдине, що тут не вишивається, це руки та обличчя. Мені дуже подобається, і це виробник Бісер Арт. Хто займається вишиванням, той знає цього виробника. І ще мені дуже подобається виробник Вірена. В них такі просто ікони неймовірні. У мене ікони від Вірени, я далі покажу у відео. І тут досить так легко буде вишивати, тут чотири тільки кольори. А кольорову гаму покажу вже, коли буду вишивати. І так, до речі, ця заготовочка в нас коштувала шістдесят п'ять гривень. Якщо брати на офіційному сайті, то вийшло би дешевше. І взяла я схему для вишивки бісером Святого Миколая. Хочу вишити. Це також бісер арт. Тут не вишивається обличчя, руки та книга, решта все повноцінна зашивка. Тут досить такий оригінальний я зробила підбір бісеру. Хто продає в нашому магазинчику з рамками, бісером та цими заготовками, той знає, що я просто так від них не вийду, і я помучу їх трохи а, з цими заготовками, з цим підбіром бісеру. Я дуже так, знаєте, відношуся до підбору кольорів, до підбору бісеру так, що не завжди мені можуть все підібрати. Тут, до речі, є номери, по яких можна підбирати і вишивати цю картину, але я ніколи по номерах не вишиваю. Єдина картина, яка в мене вишита дійсно по тих номерах, це на кухні в нас є така картина «Зимовий пейзаж», то там дійсно я брала ті кольори, які там зазначені. А так, підбір бісеру я завжди роблю сама. А ось це мої образи, мої ікони, які я вишивала вже дуже давно. Ми планували з чоловіком з ними повінчатися, і так в нас ще час на це не прийшов. Я думаю, що як він повернеться, ми обов'язково з ним повінчаємося. Ці ікони в нас після ремонту в кімнаті два роки лежали в шафі, і я би сказала, що вони так як поцвіли трохи всередині. Не знаю, це, напевно, треба це все розбирати, їх попрати і тоді знову одягнути в рамку, не знаю. Треба буде порадитися там в магазині. І не знаю, побачимо, що з цього вийде, бо вони були яскраві, вони були такі світленькі. Зараз вони дійсно так потемніли. Хто в цьому розбирається, скажіть, що можна зробити з цим. Ну що ж, вкинула я вже заправку до борща. Тут у мене, до речі, свиняче м'ясо, свинячі косточки, ну таке, знаєте. Я взагалі борщ люблю саме не з куркою варити, а зі свининою. Не знаю чого. Бо в мене з куркою якось уже це не червоний борщ. Лишаю на свого господаря вдома на Юрчика, нехай доварює, а я поїхала. Якось на одну купу. Чесно кажучи, трошки не встигаю по графіку, але сподіваюся, що до п'ятої вечора я встигну повернутися, щоб дітей забрати із садочка. Я вже із села підвезли мене тут трошечки, бо так би чекала я довго. В пакеті свіжина, в рюкзаку в мене свіжина. Вже вдома буду показувати, як дітей заберу із садочка. Взагалі сьогодні стільки кілометрів я пробігла, і мені здається, завтра я не встану. Не знаю. І, до речі, коли мені казали, що мені треба бігати більше ногами, менше їздити на машині, тоді я схудну, так дулю з маком я худну. <laughs> Я й без машини не худну. Навіть коли кожного дня бігаю багато, то все рівно я не худну.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right.
Ми вже вдома, Вовчику накидала борщику, Василько не хоче. Я зараз це розпаковувати не буду. Я буду це все розбирати вже завтра. Свіжина тільки сьогоднішня. Ось це такий шмат м'яса, ну, щоб ви собі розуміли. І ось тут. Це все, звісно, із кісточками, але мені хоча б на три частини його а, перерубали, щоб не такі великі були, ну, не суцільні кістки. І я думаю, що з м'яса в мене буде фарш. В основному діти їдять фарш. А, цю таку пожарульку я запечу. Якось, думаю, можливо, чоловік приїде за декілька місяців. Рулька в морозильній камері довго лежить. Так що, а, якось так. Не знаю. Розбирати це все, я думаю, ми будемо в наступному відео. Так, я думаю, що багато хто чекає все ж таки цифри, що нам нарахував Рівнеобленерго. А, я казала вже в попередніх відео, що наш будинок побудований в місці, де мають бути будинки. Тобто це масив. Ми не придумали собі там десь побудували будинок в полі, бо так нам захотілося. В нас вся є повністю документація на ділянку, в нас є план будинку, в нас є технічні, не паспорт, а якось він там називається, коротше, з планом, всім, розбивкою і так далі. Коротше, там документів більше, ніж на квартиру. В мене на квартиру там взагалі мало паперів, а ось на ділянку там взагалі ще космічні документи. Їх дуже багато і, коротше кажучи, подавала я на це світло десятого січня, сьогодні в нас двадцять сьоме. І мені позвонили, сказали, все готове, приїжджайте, будете мати, будете знати. І що я вам за це все скажу. Нарахували нам космічну суму. Хто не знає, то від точки, найближчої точки, з якої можуть вам тягнути в новобудову, світло повинно не перевищувати, ніж триста метрів. Чесно кажучи, я про це не знала, та і в нас в сусідів там є світло, тобто, якщо логічно так прикинути, то від сусідів можна тягнути. Але, порахувавши, порахувавши нам від найближчої точки до нашого будинку виявилося триста десять метрів. Тобто для стандартного приєднання нашого будинку треба, щоб було триста, не більше, ніж триста. Тобто двісті дев'яносто, триста навіть може бути. І це все входить в стандартне приєднання, яке коштує на даний момент один кіловат дві з половиною тисячі гривень.
Це на сьогоднішній день. Можливо, комусь буде така інформація цінна, тому а, кажу. І а, ми замовляли шістнадцять кіловат, ну так мені чоловік сказав, що треба шістнадцять кіловат, можливо, там щось буде підключати, а, три фази і так далі. І все би було б нічого, якби не ось цих десять метрів. десять лишніх метрів. Коротше кажучи, загальна вартість підключки нас до електромережі коштує, якщо ми будемо проводити від найближчої точки, на даний момент склала, я думаю, краще сядьте, якщо ви не стоїте. Тому що я добре що сиділа. п'ятсот дев'ять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні сорок копійок. Е, це, знаєте, дуже багато. Це, це дуже багато. Це занадто багато для нашої сім'ї, щоб підключити е, до нашого будинку світло. І коли я розумію, що це всього-навсього десять метрів, е, то треба шукати сусідів, які підключать світло, і ми від них е, також протягнемо. У нас біля нашої ділянки є ділянка чоловікової сестри. Вона зараз ще на даний час не будується, але ми запропонували їй допомогу в проведенні світла, тобто частково покрити їй потреби в кіловатах, заплатити за них, тільки задля того, щоб вона провела перше собі світло, тобто подала заявку, і вже від неї підключилися ми. Я не знаю, можливо, я ще поїду і буду цікавитися у сільраді, чиї ділянки поруч з нашими також. Можливо, хтось з сусідів захоче, все-таки ціни ростуть. Я дивлюся один канал, тут також з Рівненської області, хлопчина знімає, в нього новобудова, і він платив двадцять одну тисячу за десять кіловат, які підключав до будинку. І більше, каже, нічого ще поки не платив. Йому ще не підключили, в листопаді в місяці він подавав, і це коштувало двісті. двісті за один кіловат. Наразі це дві з половиною тисячі. Ціни ростуть, і я розумію, що зі світлом треба щось вирішувати, тому, е, чесно кажучи, я на будівництві вирішила, що поки що зупиняю повністю все. Тобто в нас на будівництві нічого більше робитися не буде. Ну, окрім того, що е, я думаю взяти, обробити дерево від шкідників, е, поприбирати на будівництві, і на цьому буде, напевно, все.
Все буде на декілька місяців, поки не вирішиться запитання саме ось зі світлом, тому що світло важливе. Багато хто каже, що дуже довго проводять це світло. До речі, в нас тут по технічних умовах нестандартного приєднання пише, що прогнозований рік введення об'єкта в експлуатацію – це тридцять перше дванадцяте двадцять п'ятого року. Тобто до кінця цього року. дванадцять місяців. Я прекрасно розумію, що... Угу. Я прекрасно розумію, що, напевно, в тих сорок дві тисячі, які нам обіцяли, ми не війдемо. Навіть якщо ми будемо тягнути а, від чоловікової сестри, тому що, дочитавшись тут, можливо, щось я неправильно тут читаю, але а, тут сума вісімдесят, тобто я наскільки розумію, що за саму підключку чотириста двадцять дві, чотириста двадцять чотири тисячі чотириста шістдесят дві гривні, це за додаткових цих десять метрів, коротше, за ці стовпи і так далі. І за саму підключку цих кіловат йде вісімдесят майже п'ять тисяч. А, можливо, я помиляюсь. Дав би Бог, щоб я помилялася, але навіть якщо заплатити нам вісімдесят п'ять тисяч за підключку світла, це ще не так багато, як п'ятсот дев'ять тисяч. Я і планувала брати кредит на світло, ну тобто вісімдесят п'ять тисяч, я так логічно думаю, що за рік реально мені їх виплатити. Але взяти кредит в п'ятсот дев'ять тисяч, це, ну, п'ятсот дев'ять тисяч, щоб ви собі розуміли, це практично в мене всередині будинку на першому поверсі ремонт. п'ятсот дев'ять тисяч мені буде достатньо, де додати гіпсокартон, де мені покласти плитку, зробити штукатурку, побілити, покрасити, зробити стелю, проводку розвести. Це все мені обійдеться в п'ятсот дев'ять тисяч, я сто відсотків і драбина, ну, тобто сходи в нас будуть, усе. Підключати світло за таку суму я точно не буду. Хто зараз будується або думає будуватися, підіть, подайте спочатку на світло. Чесно кажучи, треба було зробити це набагато-набагато раніше, але мене чоловік вперто хотів сонячні панелі. І, до речі, п'ятсот дев'ять тисяч – це по розрахункам Юлі Мамські будні. Вона ось вчора, здається, виставила відео.
Про сонячні панелі, і вони ставили на п'ять кіловат, п'ять кіловат їм обійшлося в двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, це по нинішньому курсу, десь я так приблизно прикинула в гривнях. І це незалежне світло, це тобто за нього не треба далі платити за ці кіловати, воно просто береться від сонця і так далі. А тут п'ятсот дев'ять тисяч заплати і плати ще й плюс за світло кожного місяця. Тому точно за п'ятсот дев'ять тисяч я світло не провожу. Я це питання буду старатися далі просувати, знайду сусідів ще додатково. Чоловікова сестра подасть на світло. Ми вже з нею говорили, ми їй допоможемо навіть фінансово трошечки, щоб вона його підключала. А, бо це в наших якби інтересах. Вона поки не планувала будуватися, але світло нікому не заважає, знаєте, як то кажуть. Нам все рівно буде дешевше фінансово їй трошечки допомогти підключити собі на ділянку на стоп світло і від неї підключитися самим, ніж а, страждати і бути без світла. Тому, коротше, ось така в нас виникла ідея, а, бо таку колосальну суму я платити не збираюсь. На цьому буду закінчувати дане відео. Напишіть мені, що ви думаєте про такі рахунки від Рівнеобленерго. Чесно кажучи, я, я, я просто випала там. Я просто випала там і а, дивлюсь на ці папери і розумію, що а, я їх навіть збережу <laughs> на згадку, бо це нереально. Це нереальна просто сума. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па.